Американського агентства з охорони довкілля.
E P A, E P A um, website, you have the list of these chemicals.
Якщо це ці хімікати, то тоді наші, скажімо, лікарі, токсикологи, хіміки, хіміки можуть вже аналізувати.
If these are the right chemicals, then our toxicologists, our experts can start analyzing these chemicals and looking into how dangerous they might be.
Я багато а, працював в Азербайджані над законодавством про оцінку впливу на навколишнє середовище, як фахівець розробляв для них навіть проекти законодавства.
I worked in Azerbaijan, in particular in the area of environmental um, legislation.
І там так само є компанія British Petroleum, де на сайті компанії ви можете побачити проекти всіх угод по розподілу продукції по всім е, родовищам, де вони видобувають.
And they have a British Petroleum company there, and on the website of this company, you can see the final text of all their P S A or any documents related to their fields. Their fields.
І це в традиціях і Сполучених Штатів, наскільки мені відомо, і багатьох союз, е, багатьох країн.
And to my best knowledge, this is something that is practiced in the U S as well and in other countries.
З них видалена тільки фінансова інформація.
The financial information is not there. You can find the text of P S A.
Я хочу два слова прокоментувати, будь ласка.
Я зараз доповню. Натомість є е, певні додатки, які передбачають порядок оцінки впливу на навколишнє середовище, коли ми її робимо на стадії розвідки чи на стадії вже видобутку.
But on the, the in, from, on the website, you can find any information about the procedure of uh, assessing potential environmental impact and uh, what the procedure is and what do you do in a specific situation.
Від цього залежить, чи ми будемо зараз бурити свердловини без оцінки впливу на навколишнє середовище.
This is something that's part of the P S A, which is made public on these websites.
Ми говоримо, ми говоримо про, я почув, будуть використовуватись європейські, міжнародні, українські та стандарти компанії «Шеврон».
You said it will comply with European, uh, international, Ukrainian, and your in-house um, regulations.
Я хотів би знати, що це за стандарти.
So what are these regulations?
Відповідно, я, я от собі намагаюся уявити, де мені треба чітко знати на тій площі, де я буду брати воду, в якому обсязі,
I need to have a clear understanding uh, where you're going to take, uh, draw water uh, within this well, what you're going to add there, uh, where you're going to store it after it um, comes back from the reservoir.
що я буду в неї додавати, коли вона повернеться з свердловини, де вона буде зберігатись, чи це будуть амбари вистелені поліетиленом, стояти випаровуватись, чи це будуть, як ви кажете, ми прагнемо. Ви не сказали, що ми будемо сто відсотків переробляти, ви сказали, ми прагнемо, наша ціль є.
You did not say that you will. You said that you aim at. You only say you aim at our purpose is.
Це не значить, що так буде, а в угоді може бути передбачено зовсім інакше.
But that did not say you will, so it does not mean that it will happen that way.
І я хотів би чітко знати, що буде з тою водою, з тими відходами
So I would like to know for sure uh, what you're going to do with that water, what you're going to do with the drill, uh, drill uh, cuttings, because on the territory of Lviv region there's no single licensed uh, waste disposal facility, for example.
внаслідок буріння, тому що на Львівщині немає жодного місця, де можна розмістити ці відходи на даний час. Це є офіційні дані державних органів.
So what are you going to do with that waste?
І, власне, коли тільки ці речі були чітко видно в проєкті угоди прописані, ризики, вигоди, екологічна оцінка, перелік речовин, які використовуються, способи контролю і моніторингу, тоді місцеві громади, депутати можуть прийняти рішення для себе.
And this is something that should be prescribed by the P S A, um, environmental risk assessment, uh, and other aspects.
До цього часу я вважаю, що це буде просто е- злочином проти місцевого населення і народу в цілому.
Only then we will be able to make up our mind and make that decision. Before we see the text of the P S A, it Just going.
Отже, перше питання і головне, коли депутати зможуть ознайомитись, тому що по Шелу це угода близько трьохсот сторінок.
But the first and the most important question, when will the deputies
Для того, щоб за неї проголосувати, її треба вивчити.
when will the deputies be able to um, get familiar with the text of the P S A? Because this is the only
Дякую.
condition on which they will be able to endorse or not endorse.
У мене є питання, але буде зараз відповідь.
Але ні, зараз я буду задавати питання.
There are a lot of questions there. There might be answer their question first.
Ні, в мене просто подібні питання. Половину питань вже задав колега, тому я вже буду мало задавати питання, але в мене.
So that was a lot of questions. I don't think I can answer them all, so let me be a little general. I'm sorry that I'm not being as specific as you might like.
Ви у своєму короткому виступі зачепили дуже багато питань. Я не зможу, напевно, відповісти чи прокоментувати їх всі. Буду трошки більш загальним, тому перепрошую.
We've, we've heard a number of comments that we should have been in the regions, in the districts, communicating more specific